Сьогодні у Львові на Музейній площі стартував фестиваль писанок. Представлено понад півсотні авторських півметрових робіт. Одна з писанок створена переселенцями зі сходу і півдня України.
Я питаю, чи буде Толік? Я бачила, але чекаю Толіка, а немає.
В основному для мене писанка — це змішування сучасного і стародавнього. Тобто це і символи, які обов'язково мусять бути там присутні, і вони можуть трошечки перетворюватись так, як зараз вже новий час, все оновлене, все нове, ну, ніяк по-інакшому.
Родом я із Хмельницької області, але 10 років мешкала в Сімферополі.
Коли ви приїхали до Львова і з чим це було пов'язано?
Так, ну, власне, сам півострів я залишила в день референдуму, а в Львів переїхала лише влітку. Мене покликали сюди мої друзі із Криму, кримські татари. Власне, я з ними почала відбудовувати своє життя тут з нуля.
Розкажіть, що сьогодні тут відбувається і чому так багато переселенців, як ви їх залучали до цього заходу?
Так, ну, нас всіх організував Алім Алієв, є така організація «КримSOS», і ми всі між собою колеги, друзі. І ідея цієї писанки, вона була дійсно посередині. І від кримчан багато ідей було, і від переселенців зі Сходу. На щастя, кримчанам не довелося бачити війни, військових дій. Дівчата, студентки, художниці з Луганська, звісно, не могли обійти тему деструктиву. В нас тут, бачите, кров, червоний колір на темному тлі. Ми, ну, символічно назвали це тюльпан миру, хоча насправді для нас це тюльпан війни, який буде здолано. Весна зробить так, що в нас будуть лише правильних кольорів тюльпани, я думаю, надалі в Україні. Ми зобразили тут також золото олігархів, яке повинно працювати на добробут кожного українця. І, звісно, сонечко, яке зігріває всіх однаково в єдиній країні, в Україні. І цей жовто-блакитний символ, ну, безумовно, він асоціюється з Україною, а також із прапором кримських татар, тому що їхнє питання сьогодні, ну, нас всіх дуже хвилює. Тому що якщо всі інші, переїхавши сюди, вони майже не відчувають тих змін і того, що вони втрачають, перебуваючи на території Тієї ж материкової України. То для кримських татар наразі стоїть питання взагалі збереження ідентичності їхньої культури.
Ну, зараз ви помічаєте, більше стало, менше переселенців до Львова приїздять?
Ну, така основна хвиля, звісно, вона вже закінчилася, і це пов'язано із тим, що тепер транспортного сполучення немає, і ті, хто хотів, ті вже переїхали, а ті, хто вагається, то зараз для них, ну, ці вагання, вони ще й подвоєні, тому що ти розумієш, що тобі 3 кілометри треба йти з сумками, ти думаєш, а може не варто, тому що зараз в Україні долар росте, тобто може краще жити біля своїх родичів, навіть проросійських, але залишатися в Криму. Тобто з Криму, наприклад, переселенців вже майже немає. Мені здається, що нових вже очікувати не варто. А із Донецька, я думаю, що ми ще будемо збільшувати їхню діаспору тут у Львові.
З Маріуполя є хтось приїздив, коли саме, ну, приблизно так?
Ну, я особисто спілкувалася з багатьма людьми, які приїхали з Маріуполя ще всередині літа. Тоді це було кілька родин, в яких було багато дітей. І, звісно, вони хвилювалися за те, що, ну, були закриті школи, дитячі садки. І тоді, коли була перша хвиля небезпеки на Маріуполь, таких людей було багато. Була одна родина, в якій стояло гостро питання всиновлення хлопчика, якого вже майже оформили документи за нормальним законодавством в Україні. І на той момент дитячий будинок цей в зв'язку з небезпекою переїхав сюди у Львів, і родина теж переїхала у Львів, просто щоб так, не залишити цю дитину в такому відчутті, що його знову кинули. І ця родина їздила за цим дитячим будинком. От я не знаю, чим закінчилася ця історія, я сподіваюся, що вони об'єдналися.
Як проходив процес адаптації переселенців у Львові? Як приймають от самі львів'яни переселенців?
Ну, я чула поодинокі випадки, коли дійсно були якісь негативні історії, але я особисто маю багато друзів із Донецької області, які всім задоволені і кажуть, що на російську мову реагують адекватно. Ніяких, ну, я не маю досвіду про погані історії, ніхто мені не ділився.
Ви чудово розмовляєте українською, ви вже навчилися чи знали?
Ні, я, власне, і в Криму розмовляла українською мовою. Я працювала в організації, де це навіть вимагалося. Ну, власне, я є обличчя насильницької українізації для Криму, тому, хоча в побуті я завжди була російськомовною, і не було такого питання, що ми якось там не даємо людям Почуватися гідно. Я переходила на мову співрозмовника і вважаю, що так і повинно бути. Звісно, нам складніше було б вивчити кримсько-татарську мову, але кримські татари завжди легко переходили і на українську, і на російську. Тобто вони зберігали своє маленьке коло спілкування серед родичів і на каналі АТР як чисто кримсько-татарськомовні люди, а взагалі мовного питання в Криму, я вважаю, що не було.
Ви стежите зараз за подіями, які відбуваються на Сході, перебуваючи тут у Львові, і за тим, що відбувається у Криму?
Так, я думаю, що якщо раніше люди, які не дивляться телевізор, могли сказати, що я щасливий, я не дивлюсь телевізора, то ну, наразі не дивитись телевізор – це бути неадекватним, не читати свою сторінку новин у Фейсбуці – це теж, ну, це вже ненормально. Це вже, на жаль, ми те покоління, яке стало наркотично залежним до інформації. І я постійно відслідковую, що відбувається. Я підтримую зв'язок із людьми, які залишилися в Криму. Багато хто, звісно, видалив мене там із друзів. Я бачу, що в них місце проживання змінено на ЛНР, ДНР або там Російська Федерація, Крим. Я розумію і поважаю їхню думку. Я думаю, що кожен має право на так, ну, таке виявлення своєї ідентичності. Ну, можливо, це мені було так легко переїхати, змінити свою думку. Тому я поважаю. А щодо подій, які відбуваються досі на Сході, мені наразі дуже шкода молоді, яка не може зважитися на переїзд будь-куди. Я не знаю, навіть хай в Росію, але залишається там і приймає якусь участь у подіях. Старше покоління я розумію, тому що я їх не можу зрозуміти, бо я ще не нажила стільки всього, щоб не боятися це залишити. А от за молодь, з якою нам надалі жити в одній країні, ну, мені їх шкода, і я бажаю їм якомога швидше зробити правильне рішення.
Вікторія, зараз у Львові ви чим займаєтесь? Волонтерством чи в громадській організації?
Наразі я працюю в громадській організації «КримСОС» як журналіст і сподіваюся, що я залишуся у Львові назовсім. Тобто, якщо в Україні, то бачу майбутнє своє лише тут.
Я приїхав з Донецька в начало июля.
Угу. А почему пришлось уехать?
Бо там в Донеччині є війна.
Угу. А ти знаєш, що таке війна?
Да.
Що це таке?
Да, там, де вбивають людей.
Угу. І ти приїхав до Львова, і тобі тут сподобалося?
Так.
Що сподобалось найбільше?
Будинки.
Будинки? Які вони?
Церкви.
Які вони?
Наприклад, церква Анни.
Ага. Розкажи, будь ласка, а де ти зараз навчаєшся? Як знайшов школу? Чи знайшов друзів там?
Я знайшов друзів, я навчаюся в школі номер 51.
Угу. Що ще розкажеш? Чим ти займаєшся у Львові?
Я займаюся у Львові футболом, і я ходжу на Карпати.
Угу. Що таке Карпати, розкажи.
Карпати – це футбольна команда, яка теж грає в професіональному футболі.
А в Донецьку ти теж грав в футбол?
Так.
За яку команду?
За командою ФК «Шахтер».
Ага. ФК «Шахтер» – це така знаменита команда, так? Розкажи про неї.
Ну, вона дуже гарна, вона на другому місці во всій Україні. І вона багато вигравала у різних команд.
Угу. Розкажи, а з Донецька ти одразу до Львова потрапив?
Ні.
А де ти був спочатку?
Це... А, так.
Так? <laughs> Я зрозуміла. Розкажи, будь ласка, ти плануєш жити у Львові тепер, чи ти не знаєш?
Ну, не знаю.
А додому хочеться повернутися?
Так.
Чому?
Бо там все залишилося.
Угу. Розкажи, про що мрієш?
Мрію стати хорошим футболістом.
Угу. А ще що?
Потім, щоб я повернувся.
Це п'ятий фестиваль, вже маленький ювілей. Особливості одночасно це тому, що це дуже традиційний фестиваль, як і Великдень, але тішить на п'ятий рік, що ми все більше і більше наближаємося до нашої мети, щоб цей фестиваль мав більше таке мистецьке і артове спрямування, щоб сприймалися писанки не тільки як релігійні чи сакральні об'єкти, чи сакральні символи, а більше як якась форма, на якій художники можуть і митці можуть виражати свої емоції і творити. І що яйце – це теж не тільки символ християнства і якийсь традиційний, але і площина, на якій можна творити. І фестиваль, мабуть, таку ціль переслідує, і ми все більше і більше до неї наближаємося.
З приводу аукціону, як він виглядатиме, так і куди підуть кошти?
Та в рамках фестивалю є ціла акція «Добра справа», де ми протягом тривалості фестивалю від 3 аж по 19 квітня будемо збирати кошти для Львівського Охматдиту. Це і кошти з продажу писанок, і кошти зі скриньки, яка буде стояти в галереї мистецьких писанок, і кошти з аукціону, який орієнтовно відбудеться на провідну неділю 19 числа. Тому ми на нього теж запрошуємо, і виручені кошти з аукціону ми теж направимо в Охматдит на закупівлю обладнання для педіатрії.
Ціни, ціновий діапазон, так? Від до скільки?
Писанки для різної кишені є, вони від 10 гривень маленькі писанки, а майже до 10 тисяч за мистецьку писанку. Тому для декорування квартир, взагалі для великоднього настрою, для створення такої великодньої атмосфери, я переконаний, що писанки будуть доступними для всіх.
А минулого року скільки назбирали грошей?
Суму мені складно сказати. Минулому році це було і фестиваль писанок, і Великдень в гаю, то ми 30, якщо я не помиляюся, більше 30 тисяч передали для дитячого будинку сімейного типу.
Десь най собі гляну. На якусь писанку, най собі якусь писанку. Мама.